Мої шанування, пані та панове, слава Україні! А тепер у наш час йдеться мова про страшну війну в Україні і про новий світопорядок. А ці карти Кипер, вони показують правду про всесвіт, про те, що відбувається тепер, як буде далі в світі, яку роль буде грати Україна і яку роль буде грати Китай. Бо ми знаємо тепер, у них був цей, знаєте, комуністичної партії з'їзд. Це нагадує жахливі совєтські часи. А тут конюшина на долю, на щастя. У нас, бачите, Ванкувер ще поки що і конюшина, і такий дуб зелений. І зелений дуб вже от-от через день буде початок, чи вже у вас початок листопада. У мене є відео про астрологічний прогноз на листопад. Так само ми знаємо, що тепер у нас ретроградний Марс. І за часи ретроградного Марсу дуже тяжко воювати, бо Марс надає персональну енергію, творчу енергію всім людям і на захист країни. І я бачу, що коли ретроградний Марс, то нелегко буде відбудувати, відвоювати все, що загарбник захопив. І Марс, він тепер такий, знаєте, ну от не знає, що робити. Творча енергія наших військових. Просто втомилися, дуже втомилися вони від тяжкої, тяжкої війни. Я буду дивитися про Китай спочатку і новий світопорядок. А тут карта Hoffnung Große Wasser, надії, карта надії, Eine Veränderung, карта змін. І карта, бачите, Sorge. Sorge – це як Kummer und Widerfährigkeiten. Sorge, я жила в Німеччині, трошки знаю. Колись вільно розмовляла на мові, а тепер вже, бачите, забуваю. Але можу, якщо слухаю, все розумію, а щоб говорити, то вже тяжко. А Sorge – це troubles, це проблема. Проблема тепер йде так у світі, бо <laughs> весь світ взявся за голову, як почув цю промову председатель Ші, чи у нас говорять Сі, а на самому справді Ші треба казати. Зробив він промову, 75 сторінок треба було читати, дуже-дуже воно гидотно читати, бо воно ж все, ну, Дуже нагадує Совєтський Союз. Ну, він сказав там, що він бачить світ як bipolar, бачить світ як один світ буде під Америкою, другий світ, друга частина світу під Китаєм. Америка і весь прогресивний світ взявся отак за голову. Каже: "Боже мій, Боже мій, да що ж це робиться? Що з новими з цими совєтами? Ніяк не можемо їм сказати. Ну це саме, що і Додон з РФ. То саме, ділить він світ. Світ тепер економічно всі країни залежать одна від одної, і тільки так можна співпрацювати і не воювати. Бо всі залежать одне від одного, і немає ніякого біполярного, те вони роблять. У них у самих bipolar disorder, мабуть. А тут у нас Traurige Nachricht, світ злякався знову цієї червоної чуми, що вона йде вся, у нас іде звідки? Від РФ іде ця чума. І так, отака біда. Reiche gute Herr, ну, він думає, що в нього гроші є, тепер він може завоювати весь світ своїми штучками комуністичними і ще ж якимись там. Ой, я бачу одне, що ну, нелегко, нелегко тепер всім нам. Це все вже воно таке, знаєте, ні до чого, ні до чого, вони нічого не зрозуміли і вже повинні були зрозуміти, це новий світ, ти не можеш йти назад. То новий світ іде вперед, де буде економічна взаємодопомога і взаємостосунки між всіми країнами. Просто US – це демократія, яка допомагає тим, кому треба допомога. Хто слабкий, хто бідний, допомагає, як може. І вони не хочуть в цьому стані бути гегемонами. Вони гегемони, у них долар дуже добрий, і у них демократія, у них дуже добре бізнес робити. Це не має нічого взагалі з тим, що ці всі люди, що ніколи в демократії не жили, не розуміють. Вони ніколи не будуть розуміти. І в нас, що у нас Китай? Ну, я бачу Китай як Тайвань. Для мене Китай – це прогресивний Тайвань. А що робиться там у Шанхай, то для мене не Китай, то для мене совєтська чума. Ну, це я так бачу, може, я і не права, не знаю. Але я так бачу, бачите. Ну, весь світ, він боїться вже. Додон з РФ нам показав, що може бути. І вони кажуть: "Хай Боже борони нас і ще від одного такого, який себе вже там золотим цим ідолом зробив, так? І в нього люди не мають ніяких прав людини".
Чи зможе він поділити світ? Ну, він як Путлер. Той хоче поділити світ, цей хоче поділити світ. Вони не розуміють, що світ він натурально розвинається в нормальних умовах, а не в тих, що людині не дають ніякої волі, а там, де є ще диктатура, чи йде ще совєтське щось страшне. А тут у нас нове Ein klein Kind, Erwartung, чекаємо нове, нові гроші. Так, буде все нове. Нові стосунки, нові гроші. Тепер світ дуже змінюється. Тепер дуже тяжко. Бачите, Kurze Krankheit. Це, ну, дуже тяжко нам. Україні дуже тяжко, всім людям тяжко. Zusammenkunft. Всі разом об'єднуються люди, щоб вижити, подолати це все, що хоче поділити світ на зону впливу. Що за таке? Що за таке? Ай-яй-яй. Ну, да, так, вони і Путлер, і Ші, председатель Ші, чи як його там звати, Ші Цзіньпін. Ну, вони одного поля ягода, розумієте? Gute Dame – це Україна, лист Україні. Новини добрі прийдуть до України, добрі новини і допомога, Gericht Person, допомога буде. Угу. Gericht, ну, всі злодії, що тепер напали в Україну, прийшли і загарбники, вони не розуміють, що вони інтернаціональні злодії, вони не говорять своїм цим мобікам, що не можна переходити кордон іншої країни зброєю. Вони всі ж злодії, як тільки перейшли, вони ж це їм не говорять, там їх жінки стоять, нам виплати не дають. Я дивлюся і думаю, боже, боже, що ж то за люди? То ж не люди, то не люди. Бо їм не виплатили щось, їм там не виплатили, ге? Ай-яй-яй-яй-яй. Ein langer Weg. Мене не люблять, коли я роблю відео. Чому? Бо я завжди говорю правду, і мене не люблять за те. Мало хто говорить тепер правду, багато шапка закидательства. А я говорю, що ein langes Weg, 35 карта, 3 плюс 5 буде 8. Ну, 8 місяців це найменше, що нам треба буде ще терпіти. Wohnzimmer, ну це всередині вашої домівки, всередині вашої будинку, вашої хати. А це дуже добре, як так виходить. А ви під захистом ваших предків, я кажу завжди, але в Україні тепер скрізь небезпечно, особливо по великих містах. Ще якийсь час буде так, буде небезпечно. Мене дуже сварять за те, що я говорю, що треба, може, є можливість чи виїхати, чи приїхати десь в село, знаєте, чи виїхати зовсім з країни.
Мене сварять дуже, але я бачу, що буде дуже, дуже тяжко. Бо взимку воювати тяжко. Взимку буде війна в основному така, знаєте, енергетична, так, буде війна словом, така, знаєте, ментальна війна, буде отака всяка війна. І дрони, вони можуть літати, і тому нам треба берегтися. Але тепер проти дронова є в нас вже захист, вже буде через десь, може, я бачу місяць, 20 днів десь, 21 день, бачите, 3 тижні вже буде краще, і до нас приходить нова зброя. Така зброя, яка, знаєте, літає, то ми будемо багато що робити. А щоб танк, то він не піде, бо, ну, нема таких дорог гарних взимку. І я кожен раз питаюсь наприкінці, коли закінчиться війна. Мене сварять. Ото останнє моє відео там написано було, чи повертатися додому, коли закінчиться війна. Я в кінці сказала, коли закінчиться війна. А люди пишуть і вже сварки до мене, що о, ти така, сяка. Я ж все роблю від серця ці розклади. За них ніяких грошей немає зовсім. Нуль, нуль грошей. І ще й сварять мене. Дивіться, мої дорогенькі, коли закінчиться війна, я бачу, що 8 місяців треба чекати. Вона трошки припуститься взимку, коли буде дуже зимно, буде продовжуватися, але трішки по-другому. І навесні все починається дуже активно бути. Весна, літо, ми багато що мусимо робити. Весна, літо. Ну, щоб ворог боявся. Йому головне, щоб він боявся, розумієте, щоб він не зібрався, знову не пішов. Це головне. І це буде, буде боятися. Це буде Україна. Ну, Китай, він, розумієте, що країна, в якої немає прав людини, вона не може бути гегемоном в світі. І тепер в наш час, це час свідомості людини, нова людина, Homo novus, народилася вже нова людина. Ніхто не хоче ніяких гегемонів. Кожна людина сама собі гегемон. І це так в нормальному розумінні. І до цього світ повинен бути. На жаль, бідні країни, вони обдурені такими диктаторами, на жаль. І, на жаль, бідна людина, вона може продатися за гроші. Отож ми тепер бачимо в Молдові, там вони виступають, пенсіонери, так гидко дивитися, що їм там заплатили, що вони виходять кожен день як на роботу. І так само і в Німеччині, і Франції виходять кожен день як на роботу, хочуть, щоб повернути гегемона РФ. Ну, що скажеш? Ну, весь світ розуміє. Розумний розуміє, а дурному нічого вже не допоможе.
А тут декілька, знаєте, висновків для вас. Дивіться, і я хочу сказати, що може ви щось своє побачите. Головне показати карти і розкласти карти. А ви тут своє можете побачити. Карти дуже легко всі прочитати. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, тримаємося разом. Слава героям і до побачення!